Еллі в дивовижній країні жувунів. Еллі прокинулася через те, що песик лизав її щічки гарячим мокрим язичком і скиглив. Спершу їй здалося, що вона бачила дивний сон, і Еллі вже збиралася розповісти про нього мамі. Але, побачивши перекинуті стільці, піч, яка валялася долі, Еллі зрозуміла, що то був не сон. Усе відбувалося насправді. Дівчинка зіскочила з ліжка. Будиночок не рухався. Яскраве сонце сяяло у вікно. Еллі підбігла до дверей, відчинила їх і скрикнула від подиву. Ураган заніс будиночок у надзвичайно мальовничий край. Скільки сягало око, зеленим килимом стелився луг, обабіч якого росли дерева зі стиглими соковитими плодами. На галявках пишалися клумби красивих рожевих, білих і блакитних квітів. У повітрі пурхали малесенькі пташки, виблискуючи яскравим пір'ячком. На гіллі дерев сиділи золотаво-зелені і червоногруді папуги та щось вигукували нечувано тонкими голосами. Недалеко дзюркотів прозорий, мов кришталь, струмок, у якому плюскотілись пустотливі сріблясті рибки. Поки вражена краєвидом дівчинка нерішуче стояла на порозі, із-за дерев вигулькнули такі кумедні та гарні чоловічки, що годі й казати. Чоловічки, одягнені в блакитні оксамитові каптани і вузенькі штанці, на зріст були не вищі за Еллі. На ногах у них блищали блакитні високі чобітки із закотами. Але найбільше Еллі сподобалися крислаті гостроверхі капелюхи, під якими ніжно дзеленькотіли маленькі дзвіночки, а верхівки капелюхів прикрашали кришталеві кульки. Літня пані в білому плащі поважно виступала попереду трьох чоловічків. На її гостроверхому капелюсі та плащі виблискували крихітні зірочки. Сиве бабусине волосся спадало їй на плечі. Трохи далі, за плодовими деревами, юрмився цілий натовп маленьких чоловіків і жінок. Вони перешіптувались та переглядалися, але не наважувалися підійти ближче.
Наблизившись до дівчинки, боязкі маленькі чоловічки привітно і наче з острахом посміхнулися Еллі. Але бабуся дивилася на Еллі вельми зачудовано. Троє чоловічків дружно рушили вперед і разом зняли капелюхи. Дзень-дзень-дзень, продзеленькали дзвоники. Еллі помітила, що їхні щелепи безупинно рухалися, ніби щось жуючи. Старенька звернулася до Еллі. «Скажи мені, дитино, як ти опинилася в країні жувунів?» «Мене приніс сюди ураган ось у цьому будиночку», – несміло відповіла Еллі. «Дивно, дуже дивно», – похитала головою бабуся. «Зараз ти зрозумієш, чому я так здивована. А справа ось у чому. Я дізналася, що зла чарівниця Гінгема геть з глузду з'їхала і задумала знищити весь людський рід і натомість населити землю щурами та зміями. Тож мені довелося застосувати всю мою чарівну майстерність. «Не може бути, пані!» – перестрашено скрикнула Еллі. «Ви чарівниця? А чого ж тоді мама говорила мені, що зараз немає чарівників? А де живе твоя мама?» «У Канзасі». Ніколи не чула такої назви, знизала плечима чарівниця. Проте, що б не говорила твоя мама, у цій країні живуть чарівники і мудреці. Нас тут було чотири чарівниці. Дві з нас, чарівниця жовтої країни, це я, Вілліна, і чарівниця рожевої країни Стелла, добрі. А от чарівниця блакитної країни Гінгема і чарівниця фіолетової країни Бастинда дуже злі. Твій будиночок розчавив Гінгему. І тепер залишилася тільки одна зла чарівниця в нашій країні. Еллі була вкрай спантеличена. Як вона, маленька дівчинка, яка зроду не вбила навіть горобця, могла знищити злу чарівницю? Дівчинка промовила: «Ви, певно, помиляєтеся, я нікого не вбивала». «Та я тебе в цьому й не звинувачую», спокійно заперечила чарівниця Вілліна. «Адже це я, рятуючи людей від лиха, позбавила ураган руйнівної сили і дозволила йому захопити одну однісіньку хатину, щоб скинути її на голову капосної Гінгеми. Тому що вичитала в моїй чарівній книзі, що вона завжди стоїть порожньою у буревій.
Дівчинка збентежено відповіла: «А вже ж, пані, коли насувається ураган, ми і справді ховаємося в льох. Але цього разу я побігла в будиночок за моїм песиком». Такого нерозсудливого вчинку моя чарівна книга ніяк не могла передбачити, засмутилася чарівниця Вілліна. Виходить, в усьому винна оця маленька тварина. Тотошка, гав-гав, до ваших послуг, пані, раптом втрутився в розмову песик. Так, мені вельми шкода, це я в усьому винен. Як ти вмієш розмовляти, Тотошко? Аж підскочила Еллі, щиро дивуючись. Не знаю, як це виходить, Еллі, але гав-гав, з мого рота мимоволі вилітають людські слова. Річ у тім, Еллі, пояснила Вілліна, що в цій дивовижній країні розмовляють не лише люди, а й усі тварини і навіть птахи. Ось поглянь навкруги. Чи подобається тобі наша країна? Так, так, вона непогана, пані, відповіла Еллі, але в нас удома краще. Подивилися б ви на наш хлів, побачили б ви нашу пістрянку, пані. Ні, я хочу повернутися на батьківщину, до тата й мами. Мабуть, це неможливо, сказала чарівниця. Наша країна відокремлена від усього світу пустелею і височезними горами, через які ще не проходила жодна людина. Боюся, моя крихітко, що тобі доведеться залишитися з нами. Очі Еллі наповнилися сльозами. Добрі жувуни теж дуже засмутилися і заплакали, витираючи сльози блакитними носовичками. Чоловічки познімали капелюхи і поклали їх додолу, щоб дзвіночки не теленькали та не заважали їм рюмсати. «І що, ви ані трішечки не допоможете мені?» – сумно запитала Еллі. «А вже ж», – спохопилася Вілліна, – «ох, я геть забула, що моя чарівна книга при мені. Ану, зазирну до неї, може, знайду там щось корисне для тебе». Вілліна дістала зі складок одягу малесеньку книжечку завбільшки з наперсток. Чарівниця дмухнула на неї, і перед очима зачудованої і переляканої Еллі книга почала рости, рости і врешті перетворилася на величезний том. Він був такий важкий, що старенька поклала його на великий камінь.
Вілліна лише дивилася на аркуші книги, а вони самі перегорталися від її погляду. «Знайшла, знайшла!» – скрикнула чарівниця і взялася повільно читати. Бамбара, чуфара, скорики, морики, турабо, фурабо, лорики, йорики. Великий чарівник Гудвін поверне додому маленьку дівчинку, занесену до його країни ураганом, якщо вона допоможе трьом істотам, щоб їхні найзаповітніші мрії здійснилися. Пікапу-трікапу, ботало-мотало. Пікапу-трікапу, ботало-мотало, тремтячи від жаху, повторили ж вони. А хто такий Гудвін? Перепитала Еллі. О, це найбільший мудрець нашої країни, прошепотіла старенька. Він могутніший за всіх нас і живе в Смарагдовому місті. А він злий чи добрий? Цього ніхто не знає. Але ти не бійся, розшукай трьох істот, виконай їхні заповітні бажання, і чарівник Смарагдового міста допоможе тобі повернутися до твоєї країни. А де розташоване Смарагдове місто? Запитала Еллі. Воно посеред країни. Великий мудрець і чарівник Гудвін сам побудував його і керує ним. Але він оточив себе надзвичайною таємничістю, і ніхто не бачив його після спорудження міста. А воно завершилося багато-багато років тому. Як же я дійду до Смарагдового міста? Дорога далека, але скрізь такі гарні краї, як тут. Є темні ліси зі страшними звірами, є бурхливі річки, і переправа через них небезпечна. Може, ви підете зі мною? Наважилася спитати дівчинка. Ні, дівчинко, відповіла Вілліна, я не можу надовго залишати жовту країну. Ти мусиш іти сама. Дорога до Смарагдового міста брукована жовтою цеглою, тож ти не заблукаєш. А коли прибудеш до Гудвіна, проси в нього допомоги. Чи довго мені доведеться тут жити, пані? Запитала Еллі, опустивши голову. Не знаю, відповіла Вілліна. Про це нічого не сказано в моїй чарівній книзі. Іди, шукай, борись. А я час від часу зазиратиму до чарівної книги, щоб знати, як тобі ведеться. Прощавай, моя люба. Вілліна нахилилася до величезної книги, і та вмить стиснулася до розмірів наперстка і зникла в складках плаща.
Враз налетів вихор, скрізь стемніло, а коли морок розійшовся, Вілліни як і не було. Чарівниця щезла. Еллі й жувуни перестрашено затремтіли, і дзвіночки на капелюхах маленьких чоловічків задзеленькали самі собою. Коли всі трохи заспокоїлися, найсміливіший із жувунів, їхній старший, звернувся до Еллі. «Могутня феє, вітаємо тебе в блакитній країні. Ти вбила злу Гінгему і звільнила жувунів». Еллі сказала: «Ви дуже люб'язні, проте помиляєтесь. Я зовсім не фея. Ви ж чули, що мій будиночок упав на Гінгему за наказом чарівниці Вілліни». «Ми цьому не віримо», – уперто заперечив старший із жувунів. «Ми чули твою розмову з доброю чарівницею, ботало, мотало, але ми гадаємо, що й ти могутня фея. Адже тільки феї можуть літати попід хмарами у своїх будиночках, і лише фея могла звільнити нас від Гінгеми, злої чарівниці блакитної країни. Гінгема багато років правила нами і змушувала нас працювати день і ніч. Вона змушувала нас працювати день і ніч, хором підтвердили жувуни. Вона наказувала нам ловити павуків і кажанів, збирати жаб і п'явок по ставках. Це були її улюблені страви. А ми, захлипали жувуни, ми дуже боїмося павуків і п'явок. Чого ж ви плачете? Здивувалася Еллі. Усе це вже минулося. А вже ж, так, так. Жувуни гуртом розсміялися, і дзвіночки на їхніх капелюхах задзвеніли. Могутня пані Еллі, заговорив старший, хочеш стати нашою повелителькою замість Гінгеми? Ми впевнені, що ти вельми добросердна і не каратимеш нас часто. Ні, заперечила Еллі. Я тільки маленька дівчинка і не можу стати правителькою країни. Якщо хочете допомогти мені, то дайте можливість виконати ваше заповітне бажання. У нас було єдине бажання спекатися злої Гінгеми. Пікапу-трікапу. Але твій будиночок, грюк, чвак, розчавив її, і в нас більше немає бажань, пояснив старший.
Тоді мені нема чого тут робити. Я піду шукати тих, у кого є бажання. Тільки, на жаль, мої черевики вже зношені та порвані і, мабуть, не витримають далекого шляху. Чи не так, Тотошко? Звернулася Еллі до песика. Звісно, не витримають, підгавкнув Тотошка. Але не журися, Еллі. Я тут недалечко угледів дещо і допоможу тобі. Ти? Здивувалася дівчинка. Так, я, гордо гавкнув Тотошка і зник за деревами. Через хвилину він повернувся з красивим срібним черевичком у зубах і урочисто поклав його до ніг Еллі. На черевичку блищала золота пряжка. Де ти його взяв? Здивувалася Еллі. Зараз розкажу, відсапуючись, мовив песик. А тоді знов кудись шелеснув і незабаром повернувся з другим черевичком. Яка краса! Захоплено вигукнула Еллі та приміряла черевички. Вони якраз припали їй по нозі, наче вони були на неї пошиті. Коли я бігав на розвідку, притишеним голосом розповідав Тотошка, то побачив за деревами велику чорну діру вгорі. Ой-ой-ой-ой, зарепетували нажахані жувуни. Це ж вхід до печери злої чарівниці Гінгеми. І ти наважився туди зайти? А що тут страшного? Гінгема вже дуба врізала, заперечив Тотошка. Ти, мабуть, теж чарівник, з острахом промовив старший, а решта жувунів ствердно закивали головами. І дзвіночки під капелюхами дружно зателенькали. Отож, забігши до цієї, як ви кажете, печери, я угледів силу силенну смішних і дивних речей. Та найдужче мені сподобалися черевички, що стояли коло входу. Якісь великі птахи із страшнючими жовтими очиськами заважали мені взяти їх. Але хіба ж Тотошка злякається чогось, бажаючи зробити послугу своїй Еллі? Ох ти ж мій любий сміливець! Вигукнула Еллі і ніжно пригорнула песика. У цих черевичках я невтомно пройду скільки завгодно. Це дуже добре, що ти отримала черевички злої Гінгеми, перебив її старший жувун. Певно, в них криється чарівна сила, бо Гінгема взувала їх лише в особливих випадках. Одначе яка саме сила, ми не знаємо.
А тоді, зітхнувши, він спитав: «То ти все-таки йдеш від нас, милостива пані Еллі? Шкода. Тоді ми принесемо тобі якогось харчу в дорогу». Жувуни подалися геть, і Еллі зосталася сама. Вона знайшла в будиночку кусень хліба і з'їла його на березі струмка, запиваючи холодною джерельною водою. А відтак узялася збиратися в далеку дорогу. А Тотошка стрибав під деревом, намагаючись ухопити галасливого строкатого папугу, що сидів на нижній гілці і дражнив його. Еллі вийшла з фургона, щільно зачинила двері і написала на них крейдою: «Мене немає вдома». Тим часом повернулися жувуни. Вони нанесли стільки їжі, що Еллі вистачило б її на декілька років. Чого там тільки не було. І барани, і смажені гуси та качки, і кошики з фруктами. Еллі розсміялася. Та куди ж мені стільки, друзі? Вона поклала до кошика трохи хліба і фруктів, попрощалася із жувунами і сміливо вирушила в дорогу з веселим Тотошкою. Недалеко від будиночка їм здибалося роздоріжжя. Тут розходилося декілька доріг. Еллі вибрала дорогу, бруковану жовтою цеглою, і бадьоро попрямувала нею. Сонце сяяло, пташки співали, і маленька дівчинка, закинута в дивовижну чужинську країну, почувалася доволі добре. Обабіч дороги стояли гарні блакитні загорожі, а за ними починалися оброблені поля. Подекуди виднілися круглі будиночки. Їхні дахи були схожі на загострені капелюхи жувунів. Зверху на дахах виблискували кришталеві кульки. Будинки були пофарбовані у блакитний колір. На полях працювали маленькі чоловіки та жінки. Вони знімали капелюхи і привітно кланялися Еллі. Адже тепер кожен жувун знав, що дівчинка в срібних черевичках звільнила їхню країну від злої чарівниці, скерувавши свій будиночок грюк-чвак просто їй на голову. Усі жувуни, яких зустрічала Еллі, боязко та здивовано позирали на Тотошку і, чуючи його гавкіт, затикали вуха.
Коли ж веселий песик підбігав до когось із жувунів, той щодуху тікав від нього геть. У країні Гудвіна зовсім не водилося собак. Надвечір, коли Еллі зголодніла і міркувала, де ночуватиме, вона побачила край дороги великий будинок. На лужку перед будинком танцювали маленькі чоловіки і жінки. Музики вправно вигравали на маленьких скрипочках і сопілках. Коло них постували діти, такі дрібненькі, що Еллі аж рота розкрила від подиву. Дітлахи скидалися на ляльок. На терасі стояли довжелезні столи з тарелями, повними фруктів, горіхів, цукерок, смачнючих пирогів і великих тортів. Угледівши Еллі, з натовпу танцівників вийшов високий дідусь. Він був на цілий палець вищий за Еллі і, вклонившись, мовив: «Ми з друзями святкуємо визволення нашої країни від злої чарівниці. Уклінно прошу могутню фею вбивчого будиночка взяти участь у нашому банкеті». «Чому ви гадаєте, що я фея?» – запитала Еллі. «Ти розчавила злу чарівницю Гінгему, грюк-чвак, як порожню яєчну шкаралупу. На тобі її чарівні черевики. З тобою дивний звір, якого ми з роду віку не бачили. До того ж, як переказали наші друзі, він теж наділений чарівною силою». На це Еллі не мала що заперечити і попрямувала за дідусем, якого звали Прем Кокус. Її зустріли, наче королеву. Безперестану дзеленчали дзвоники, не вщухали танці витинанці, було з'їдено неймовірну купу тістечок і випито незліченну кількість напоїв. Одне слово, увесь вечір минув так весело й приємно, що Еллі згадала про тата з мамою, вже засинаючи в ліжку. Уранці після смачного сніданку вона запитала Кокуса, чи далеко звідси до Смарагдового міста? «Хто зна», – задумливо відповів дідусь. «Я ніколи не був там. Краще триматися якнайдалі від великого Гудвіна, особливо, якщо не маєш до нього поважної справи. Та й шлях до Смарагдового міста довгий і важкий. Тобі доведеться продиратися крізь темні ліси і переправлятися через бурхливі глибокі річки.
Еллі трохи засмутилася, проте добре знала, що лише великий Гудвін поверне її до Канзасу. І тому попрощалася з друзями і знову рушила дорогою із жовтої цегли. Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.